Дивні новини продовжують поступати з окупованого Маріуполя, і ми продовжуємо вас такими новинами дивувати. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. І якщо вам це теж цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте це відео. І ми дуже будемо вдячні, якщо ви підпишетесь прямо зараз. Новина номер 1. В Маріуполі припинили незаконний обіг молока. Так, не наркотиків, саме молока. Склад злочину такий. Якийсь мешканець окупованого Маріуполя незаконно видобув молоко із корови. Потім незаконно з того молока виробив сир та масло. Потім підробив документи на масло та сир. Ну і потім незаконно продав. І ось цей страшний злочин викрили поліцейські окупанти завдяки новітнім диджитал-технологіям, які розробили самі ж росіяни. Чесно кажу, не перебільшую. Новина на сайті окупаційного МВД викладена саме такими словами: незаконний обіг молока. Ну і думаю, що насправді цей підприємець з кимось не поділився, саме через те його і упіймали. А з ким саме не поділився? Ну, мабуть, з тим, хто зараз буде вам пояснювати це на відео.
Индивидуальный предприниматель подделал документы на молоко, изготовил из него сыр и сливочное масло, а затем отправил продукцию на продажу. Информация о нарушителе передана в МВД.
В ходе выездного обследования установлено, что по адресам, указанным в компоненте «Цербер», деятельность данных предприятий не осуществлялась. Следовательно, этих площадок нет. Это фантомные площадки. В связи с этим были документы переданы в правоохранительные органы.
Якщо ви нічого не зрозуміли, не сумуйте. Я вам розповім іншу новину, більш понятну. Окупанти звернулися до підприємців у виразах таких: звертаємось до співробітників об'єктів торговлі. Саме так, не до продавців магазинів, а до співробітників об'єктів торговлі. Думаю, що в Маріуполі скасували російську мову зараз і розмовляють виключно або матами, або з такими канцеляризмами. Так от, окупанти звертаються до продавців магазинів, щоб вони не продавали алкоголь та цигарки школярам виключно в день проведення свята останнього дзвоника. Ну, тобто в інші дні продавати можна. От тільки в день свята не треба. Така ось комерція по-окупантськи. Новина номер 3. Садове товариство «Супутник» вже третій рік без електрики.
На окраине Мариуполя находится садовое товарищество «Спутник». В первый же день спецоперации оно осталось без света, был поврежден трансформатор. И так уже третий год живут более 60 человек. Пенсионерка Алла Ивановна показывает условия жизни, к которым пришлось привыкнуть.
Морозилку вечером включаем немножко, ну, до утра, чтобы хотя бы что-то держалось. Зимой выносим все в коридор на улицу.
Когда-то в этом доме работали все электроприборы, а сегодня холодильник, телевизор, кондиционер. Можно включить, только если запускать генератор. Они у людей постоянно ломаются, их уже несколько раз меняли. Не выдерживает нагрузку и техника, поэтому холодильник не включают в принципе. Его здесь используют, вот сейчас можно увидеть, как шкаф. Алла Титова говорит, это из-за нашествия мышей.
Хто саме підірвав електроподстанцію в перший ж день війни? Ця пропагандистка Єфремова сором'язливо про це замовчує. Я просто нагадаю трошечки, да, що вже в перший день повномасштабного вторгнення Російська Федерація почала бомбити електроподстанції, а 2 березня весь Маріупольський район залишився без світла, без електрики, без води, без газу, тому що вони цілеспрямовано знищували саме цю інфраструктуру. І от виявляється, що відновити цю зруйновану ними ж інфраструктуру для мешканців садового товариства «Супутник» неможливо.
Изначально у незарегистрированного садового товарищества не было официальной возможности получить электричество. Люди начали писать во все инстанции, им помогли оформить статус юридического лица. А больше месяца назад город Грозный подарил новый трансформатор.
Тобто до окупації люди мали право на електрику, а після окупації чомусь ні. Не той статус, треба щось там дооформлювати. І насправді весь цей пропагандистський сюжет Єфремова приїхала знімати лише з одної причини. Не тому, що їй шкода тих дітей або тих людей, які там у неї в сюжеті показані. Вона приїхала знімати сюжет тому, що якісь добродетелі з Російської Федерації, конкретно із міста Грозний, Чечня, подарували електроподстанцію сюди на супутник. Подарувати подарували, але встановити нема кому. Бо виявляється, що не тільки підстанція була зруйнована в перші дні війни, а ще і стовби, і проводи. А щоб добратися до тих порваних проводів електрокабелів, електромереж, треба йти по замінованій території, бо там все поросло бур'яном і деревами і кущами. Ну, щоб відновлювати, треба розчистити. А розчищати нема кому, бо нема кому розмінувати. І от мешканці супутника настільки вже, блін, настраждалися без тої електрики, що вони по мінному полю пішли самі руками розчищати ті поля і давати доступ до проїзду техніки. Сподіваюся, що всі ці негідники посіпаки російські і колаборанти все ж таки доїдуть і повернуть людям електроенергію. Ну і наостанок хочу розповісти про новини спорту. Гауляйтер донецький і, так би мовити, ДНРівський Денис Пушилін вирішив відродити футбол на окупованій території. Ну, я розумію, чому. Тому що саме відсутність великого футболу йому не можуть пробачити донеччани. Вони готові миритися з відсутністю води, готові миритися з відсутністю їжі, з обстрілами, з чим завгодно. Але вони не можуть пробачити відсутність у Донецьку їх улюбленців, донецький «Шахтар». Ну і от тепер Пушилін вирішив зробити таку підміну із гівна, зробити цукерочку і запропонувати містянам, натівам. І замаскувати дворову команду, яку вони чомусь назвали, я би сказала, дворову команду пенсіонерів, яку вони назвали «Шахтарем», і сказати: а ось же ваш «Шахтар». Ну і для того, щоб люди нарешті повірили у це лайно, вони започаткували конкурс на кращий логотип новоствореного, так би мовити, клуба «Донецький Шахтар». Ну от так, на пропозицію Пушиліна має виглядати новий логотип футбольного клубу. Що ви думаєте про цей логотип? Будь ласка, напишіть в коментарях, з зацікавленістю почитаю ваші думки. Ну, а для всіх донеччан ще раз скажу, що єдиний спосіб повернути донецький «Шахтар» на батьківщину у Донецьк – це вигнати звідти всіх росіян, всіх окупантів і колаборантів. І от уже на наступний день донецький «Шахтар» буде грати на вашій улюбленій донецькій арені. Дякую, що слухали. Підписуйтесь, поширюйте і до зустрічі!